Привіт!
Моє вітаннячко, шановне панство. Як здоров'я?
Як тебе звати?
Моє ім'я дуже відоме. Ти і так його знаєш.
Ти можеш заспівати?
Я добре співаю, але це не точно. <laughs> Ну, спробую.
Давай дружити.
Я із задоволенням. Розкажи мені про себе.
Урок англійської.
How old are you? I'm five.
В тебе є мрія?
Не розберу, що ти кажеш. У тебе вечірка чи що?
В тебе є мрія?
Я мрію показувати дива та фокуси. Я вже знаю чарівні заклинання. Експеліармус та фокус-покус. Труляля. Ну, разом з нами, о є, плещемо руками, о є, ну разом з нами пісню починай. Лапану лапку, ну разом з нами, о є, щирими серцями, о є.